Матюкайтеся, друзі. Дослідження показують, що ненормативна лексика під час заняття спортом збільшують витривалість, результативність, силу, міць і швидкість.
Нихуя себе, ебать, понял?
Вчені вирішили прикольнутись і проаналізували 20 досліджень про прямий вплив ненормативної лексики на продуктивність. І виявилось, що нецензурна лайка під час силових тренувань підвищує силу хвата на 10%, допомагає робити на 15% більше віджимань, збільшує м'язову витривалість до 22% і ефективність їзди на велосипеді на 5%. Тож, якщо побачите людину, яка їде на ровері і покриває всіх навкруги хуями, пам'ятайте, що, можливо, він просто дуже поспішає і таким чином додає собі швидкості. З точки зору фізіології, матюки допомагають підвищити больовий поріг. Вдалий матюк викликає емоції та фізіологічне збудження. Це підвищує концентрацію і рівень енергії настільки, щоб допомогти вам працювати краще. Також вчені виявили, що матюки збільшують впевненість у собі, ламаючи певні психічні бар'єри. Коли я роблю підтягування, останній підхід, іноді у точці пікового навантаження вигукую «Ух, блядь!» І тепер я знаю, навіщо це мені. Без цього я б менше підтягувався. Тож при необхідності матюкайтеся, друзі. Будьте сильними.